Вітаю і поговоримо про пропаганду держави агресора з наближенням виборів на території Росії. Їхня офіційна влада вдається до дедалі більш цинічних та брехливих заяв про, начебто, готовність до миру після того, як вони зруйнували частину української території, знищили сотні тисяч мирного населення та військових і окупували українську землю в інтерв'ю російським пропагандистським державним медіа. Каналу Росія 1 та Новості», Путін заявив про те, що, начебто, він готовий до переговорів. Ми готові тим не менше серйозним розговору. Ми хочемо розрішити всі конфлікти і тим більше цей конфлікт мирними средствами. Ця заява є брехнею. А єдина мета цієї брехні це приспати увагу західних партнерів України та зменшити підтримку українського війська на полі бою. Тут же в цьому інтерв'ю Путін вкотре вдається до риторики про те, що, мовляв, це не Росія напала на Україну, а сталося так, що Росії довелося це зробити, начебто, під впливом геополітичних обставин, і взагалі довелося захищатися. Нам від много разів вже чого только не обіщали: обіщали не розширять НАТО на восток, а потім ми увиділи їх у нас. Наші границ. стверджує Путіне вкотре бреше, адже на момент початку військової агресії, в 2014 році Україна не мала жодних статусів у НАТО, а мала офіційно зафіксований на рівні законодавства статус нейтральної країни. В цьому ж інтерв'ю він вкотре бідкається про те, що знову мовляв, Росію ошукали Обіщали, що внутрішній конфлікт на Україні буде рішений мирними средствами. Через день пройшов госпереворот. І лише забуває нагадати він, що українські правоохоронні органи, які тоді присягнули президенту втікачу Януковичу, почали розстрілювати українських мирних протестувальників, що зрештою і спричинило кровопролиття на майдані і так далі, і тому подібне. Але знову в своїх заявах він намагається ошукати міжнародну спільноту своїми брехливими твердженнями, готові ли ми к переговорам? Да, готові. Но тільки ми готові к переговорам не на. Каких-то хотелках після приймення психотропних средств, а на ставанні тих реалій, які сложились, як в таких случаях говорят, на землі, сказав Путін в інтерв'ю росія 1 та Ріяновості. Тобто підтвердив, що йдеться про фіксацію тих загарбницьких завоювань, які вони мають на полі бою, окупувавши українську землю, і таким чином взяти просто паузу для наступного етапу ескалації після того, як його армія відновиться та отримає нові озброєння. Якщо дивитися далі на російську пропаганду, то вони вкотре намагаються залякувати міжнародних партнерів, в тому числі після заяви французького президента Макрона, про готовність направити з французьких військових на українську землю. Його слова коментував речник Кремля Пісков. Активність Парижа в попытках сколотити коаліцію із країн, які говорять про готовність направити свій контингент на Україну, пряма лінія на нагнітання напряженості. Каже Песков, так начебто зараз напруженості жодної немає і тільки після цього якась напруженість станеться. Так само він маніпулює, стверджуючи, що нагнітання напряженості на українське направлення потенціально може мати дуже нежелатильні послідстві. Таке враження, що зараз цих нежелатильних послідствів нету, а війна взагалі не ведеться йдеться лише про залякування війною, хоча російська агресія почалася 10 років тому а повномасштабне вторгнення понад 2 роки тому. В російському медіапросторі активно поширюється фейк. Зокрема, Російське державне агентство рія новості публікує начебто розмови, які вели між собою командири і бойці елітних подрозділів вооружених сіл України, недовольні перестановками в воєнному руководстві України. Це брехня. Ці відео є змонтованими та фейковими. Хоча рія новості посилаються на представителі російських силових структур, які начебто отримали доступ к закритому чату, де Україні українські військовослужбовці закликають один одного встати на захист звільненого головкома зсу. Ця інформація я просто брехнею, таких розмов ніколи не велося. Так само маніпулюють і брешують російські пропагандисти, зокрема, канал Russia Today, публікуючи повідомлення про те, що начебто Пентагон може тайно вивести президента України із Києва і тут же проводить вигідну собі аналогію, правда, плутаючи себе та українських керівників. Подобно нацистам, спахшим, свернутого італійського диктатора Муссоліні в 43 43-му году. Ця заява є, звичайно, просто вкидом в інформацію. Інформаційний простір з боку держави-агресора для того, щоб маніпулювати суспільною свідомістю у вигідних їм термінах фашизм, нацизм і так далі. А насправді просто брехня брехнею поганяє. Ну і неможливо дивитися на те, як російська пропаганда знущається над мешканцями окупованих територій. Зокрема, публікують повідомлення про те, що на окупованих землях жителі Запорозької області благодарять Бога за можливість вибрати президента Росії. Трогательне кадри голосування віддаленого села в Запорожській області публікують російські пропагандистські ресурси. При цьому на відео ця жінка ще й перехрест перехрестила скриньку для голосування. Зрозуміло, що ці відео, якщо не постановочні, то є зробленим під дулом автоматів з єдиною метою показати, начебто, підтримку окупаційних сил на землях України. Ну і деякі фейки є максимально примітивними, які публікує держава агресор. Зокрема, в мережі X колишньому твіттері з'явився допис про те, що начебто лідер правого сектора, командувач української добровольчої армії, Дмитро Ярош, закликав усунути українське керівництво з посад. Це є абсолютний фейк. Дмитро Ярош не робив таких публікацій. Створений цей фейк був російськими спецслужбами. Як роз'яснили в українській добровольчій армії, Дмитро Яраш взагалі, після початку полномасштабного вторгнення мінімізував свою присутність в соціальних мережах для того, щоб його виступи не були предметом маніпуляцій з боку російської пропаганди, яка дуже любила за будь-якого приводу підкидати так звану візитівку Яраша, щоб перекласти на Україну відповідальність за свої злочинні дії. Ну і ще один фейк в мережі ікс про те, що, начебто, під час мітингу в Німеччині німецькі фермери виступали з антиукраїнськими гаслами. Це поширила російська пропагандистська медіа Спутник, яке дочірнім підприємством Раша Тудей. Начебто на тракторах, з якими німецькі фермери вийшли на страйк, були надписи про те, що німецький уряд фінансує війну в Україні. Сьогодні танки, завтра літаки, післязавтра наші сини, начебто, було закріплено на танку. Такі надписи. Це є брехнею. Це фотографія фотошопом. І найсмішніше те, що. Інші російські пропагандистські ресурси раніше, коли висвітлювали ці протести в Німеччині, публікували фотографії цього трактора, але без цих пропагандистських надписів, які просто були домальовані у фотошопі, тобто максимально примітивний фейк, який можна викрити, використовуючи самі російські пропагандистські ресурси. Традиційний заклик наприкінці цього брифінгу: російська пропаганда не гребу нічим, але дуже часто їхні вкиди є дуже просто зробленими і їх легко зрозуміти і вказати на маніпуляцію, користуючись елементарним факт чекінгом та критичним мисленням. Тож закликаємо не довіряти російській пропаганді, довіряти українському військовому та політичному керівництву, а також верифікованим повідомленням у українських медіа, в тому числі в українському телемарафоні. До зустрічі!